Івано-Франківська міська рада таки запрацювала, щоправда, лише аби розглянути кілька важливих бюджетних питань. В іншому разі працівники комунальних підприємств могли залишитися без грудневої зарплати. Однак проблема зайвого депутата й досі не вирішена. У четвер зранку на своєму зібранні члени територіальної виборчої комісії, керуючись рішенням суду, поновили депутатство Івана Онуцького. Водночас ТВК позбавило такого мандата Мельничука, котрий 2 роки тому замінив у міськраді виключеного Онуцького.
Відповідно до ухвали Львівського апеляційного суду від 2 липня 2009 року, номер такий-то, поновити повноваження депутата Івано-Франківської міськради Онуцького ІІ. Друге. Припинити повноваження депутата Івано-Франківської міськради, зареєстрованого останнім за виборчим списком від міської організації політичного блоку «Наша Україна» Мельничука І. В зв'язку з перевищенням кількісного складу депутатів Івано-Франківської міськради.
Однак у міськраді не визнали легітимність таких дій територіально-виборчої комісії.
Повноваження депутата місцевої ради можуть припинятися достроково за рішенням відповідної ради у зв'язку з за рішенням відповідної ради. Перше. З набранням законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено до покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Друге. За особистою заявою депутата місцевої ради про складання ним депутатських повноважень. Таким чином, закон визначає вичерпний перелік підстав і порядок припинення депутатських повноважень.
Яким буде продовження нестандартної ситуації, наразі невідомо. Після прийняття бюджетних питань депутати розійшлися. Одним з варіантів вирішення проблеми, зі слів міського голови, є складення повноважень обранця Михайла Івасютина. Саме він, на думку мера, ініціював свого часу виключення з міськради поновленого Онуцького.